Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу вам показати, як я прив'язую бахрому вже до готового рушника. Для того, щоб легше проходив у мене крючечок, я роблю за допомогою такого знаряддя, роблю трошки углиблення. Беру вже підготовлені нитки, складаю їх рівненько, протягую так і у крючок. А тут роблю у петлю і притягую. Оце вся технологія в'язання бахроми. Ще раз показую, що рівненько рівняю нитки, тримаю їх так рівно, захвачую крючком, тут у петлю, притягую і отримуємо таку, знову трошки роблю більшу дирочку у прутикові, щоб легше проходив крючок. Рівняю нитку, крючком захвачую її і у петлю, і притягую. Знову трошки розширюю прутик, рівняю ниточки. Я потім покажу, як я роблю рівномірні ці нитки, щоб вони були всі рівні. Так, щоб потім не обрізати їх. Так, і в петлю. Оздоблення краю рушника можна робити різне, але в даному виробі в мене по плану є така ріденька, делікатна бахрома. Можна робити техніками вишивки, там вирізування чи ще якісь Але мені подобається, коли така ажурний такий рушник у нас і така ажурна бахрома. Знову роблю, щоб легко проходив крючок, рівняю ниточку, притягую у петлю і трошки притягуємо так. Отримуємо таку ріденьку бахрому. Хочу вам показати, як я роблю рівномірні нитки для бахроми. Я взяла такий шаблончик із картонку звичайного, який мені попався під руку, і накручую так. Накручую, накручую легенько. Це порівняла, бо їх потрібно багато. І щоб потім їх не рівняти, не підрівнювати, я роблю такий, ну, скажімо так, досить, да? Потім беру ножничками, відрізаю цю частину і підрізаю тут. І ми отримуємо рівномірні ниточки, які потім складаємо, так як я показувала вже.
І прив'язуємо. Щоб це легше було робити, потрібно поставити щось важке на виріб, щоб воно не ходило. Ну, так от. І отримуємо такі. І тут воно рівномірне і ажурне. Зрозуміли, да? Зробила, звичайно, яка мені під руку попалася картонка, зробила відповідний розмір під мою бахрому, накрутила, і вони отримую от такі рівномірні ниточки. І потім прив'язую їх сюди, щоб гарно проходив крючок. Я ще раз показую, роблю таку прутик, трошки розширюю за допомогою от такого знаряддя праці. В кінцевому результаті ми отримаємо от таку бахрому, але це виворотня сторона, а з лицевої сторони воно виглядає ось отак. Рівномірно. І не потрібно нічого тут підрізати, вони рівненькі всі. От так. Всього найкращого вам. Бажаю успіхів, бажаю миру.